Глава шоста. Тікінчик. Що це? Спитала Вірушка. Зі сторони морського причалу чулися крики людей і чайок. Троє приятелів побігли подивитися, що сталося. На березі рибалки розвантажували зі свого човна все, що попалося сьогодні в сітку. Це були лангусти, різнокольорова риба, морські зірки і їжаки. Очі розбігалися від такої різноманітності морських делікатесів. Баунті облизнувся, а потім вигукнув: «О, Мадонно! Здається, в мене знову з'явився нюх! Як же смачно пахне!» Вірушка розгорнула забуту на причалі газету та голосно прочитала оголошення, надруковане жирним шрифтом. Увага! На узбережжі проводиться фестиваль вуличної їжі і конкурс на кращу рибну страву. Переможцеві буде вручено головний приз – формікарій. Хм, формікарій. Це точно не лайка? Баунті почухав потилицю об рибальський човен. Формікарій – це мурашина ферма, зазначив Крембо. Як ферма з коровами, тільки з мурашками? Ура! Ми питимемо мурашине молоко та їстимемо смажених мурашок, зрадів його друг. Ні, Баунті, відповіла Вірушка. Ми цього точно не робитимемо. Мурашина ферма – скляна коробка з лабіринтами, в якій живе колонія мурашок. Між іншим, дуже цікаво спостерігати за ними. Я бачила таку в зоомагазині. Крембо задумливо повернув одне вухо, якби прислухаючись до свого внутрішнього голосу. Чому б не спробувати взяти участь? Так, ми точно заберемо головний приз! Баунті впевнено підняв лапу догори. Я знаю, як приготувати класну мексиканську страву пескадо тікінчик. Пескадо – риба по-місцевому, пояснив він друзям. А дубінчик – це хто? Який дубінчик? Тікінчик. Це просто така назва запеченої риби. Довго пояснювати, чому так називається, краще один раз побачити. А ще краще скуштувати. Закладаємося, що я знаю, як приготувати найсмачніший французький тартар-соус до риби, не залишився у боргу Крембо. Пропоную об'єднати ваші рецепти французької та мексиканської кухні і назвати блюдо, наприклад, пескадо тікінчик по-французьки. Вірушка вправно склала з газети паперовий кораблик. Якщо згодні зі мною, нам треба упіймати рибу. Вона носиком відштовхнула корабель від берега. Поки рибалки витягували сіткою улов, дехто не втрачав часу. Птахи нахабно виривали рибу прямо з рук людей, а місцеві кішки намагалися непомітно потягнути ласощі із сітки. За кілька хвилин Баунті повернувся, тримаючи у пащі величезну білу рибу. Усе! Я вже впіймав! Як? Запросто! Я розсмішив кішку старим жартом про чайок в обмін на рибу.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, В світі повно добра.